Привіт, танкісти! Це експрес-огляд, рубрика, де за короткий час ми розбираємо танки і показуємо, як бути кращими на полі бою. Сьогодні у нас на прицілі легендарний Леопард 1, середній танк 10 рівня, німецька школа швидкості і точності. 105-мм гармата – це головна особливість Леопарда. Вона має відмінну стабілізацію та пробиття. Основний підкалібр пробиває 278 мм, а голдовий 323 мм. І повірте, вони не залишать супротивникам жодного шансу. Кути вертикального наведення від 20 до мінус 9 градусів, зведення в районі 1,5 секунди і розкид 0,22 на 100 метрів перетворюють стрільбу в суцільне задоволення. Леопард – король тактики. Вистрілив, відкотився. Без зайвого ризику. Оцінюй та контролюй ситуацію в бою. Ти з легкістю зможеш стримати натиск супротивників, якщо займеш грамотну позицію завчасно. Промах смертельний, але влучання смертельне для ворога. Змінюй позиції, контролюй карту та стріляй. Це Леопард 1 у руках справжнього аса. Максималка 70 км за годину, гарна швидкість та мобільність. Цей танк просто створений для руху. В нього тонка броня, тому не намагайся танкувати на першій лінії. Грай обережно. Бачиш, що діло пахне жареним? Змінюй позицію і ще зможеш допомогти своїй команді виграти цей бій. Відкриті карти – це стихія Леопард 1. Там ви зможете відчути себе справжнім хижаком. Причаїлися у засідці і нанесли непоправну шкоду. Стрільба на дистанцію – його головний козир. Тому заряджай під калібри і погнали пробивати ворожі танки. Бачиш супротивника, знаходь вразливу зону і ворожий танк пожалкує. Один точний постріл вирішує все, тому спокійно, май терпіння.
На додачу, Леопард має непогані фугаси із пробиттям 105 мм, згодиться для картонних ПТ, арти та навіть для бортів деяких СТ. Якщо бачиш гріля, не соромся дати йому 500 демеджу фугасом, він буде задоволений. Хочеш панувати на полі бою? Вибирай Леопард 1. Правда, гілка до дев'ятки така собі.